Дітки, подивіться, яке гарне, яскраве, усміхнене сонечко до нас сьогодні завітало на заняття. Воно хоче з вами погратися. Давайте сонечко допоможемо побудувати речення. Нам потрібно з вами скласти речення. Наприклад, я їм яблуко. А тепер спробуйте самостійно. Що ви їсте? Що готує мама? Що п'є хлопчик? Що їсть тато? Що ріже Маша? Де сидить песик? На чому сидить метелик? З-під снігу з'явилися які квіти? Небо навесні стає яким? Дітки, роздивіться уважно картинку та назвіть все, що ви на ній бачите. Як ми назвемо їх одним словом? Лимон якого кольору? Який на смак лимон? Яку геометричну фігуру нагадує апельсин? Якого він кольору? Подивіться на картинку та скажіть, що ви смажите на пательні? Закипів у нас що? А що ми будемо з вами робити з гарячої води, яка в чайнику? А ось і останнє завдання від сонечка. Остання гра. Подивіться та скажіть, з чим піца у Світланки?
Наше заняття підійшло до завершення. Мені дуже сподобалося. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні на ньому робили.